Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні ми будемо грати в Ікею, і ми будемо сьогодні будувати з моєю сестрою супермаркет, можна так сказати, магазин. Хто красивіше побудує в кінці, я вам покажу результат моєї сестри і мій. І ви оціните в коментарях, хто виграє, в кого буде більше голосів, той і получить годлі. Дякую, що ви набрали п'ятнадцять лайків, там якось мало переглядів, але все одно так багато, блін, лайків. Вот. Бо я на п'ятнадцять лайків казала, що я вам знімлю другу частину, ну і от, знімаю. Я вже дуже багато наспавнила отих предметів, мене аж лагає, прям во, дуже куча прям. Я буду будувати, знаєте де, отут вот магазин, тому let's go, погнали. Так от. Мені перше треба це все очистити. Тако. Так, заберемо отут крісло. І так, оці мусорники хай будуть. Тут ми все поочищали. У нас буде такий ще плюс холодильник, всякі отут все. Окей, хай буде палета, в принципі, окей. Коротше, отака от база у нас получилася. В принципі, норм, але ще треба кришу, по-моєму, добудувати, тому погнали. І так, база наша готова. Вот така от вона крута. Тут так прикольний вид такий, вообще топчик. Все, погнали будувати серединку. Так, я щось хочу з цим зробити, я не знаю, що, ну... Зроблю, напевно, отак от.
Ось тут буде бути отако рівно.
Ось отак от. М-м- мені здається, треба більше зробити, тому... Коротше, отак от все вийшло. Мені здається навіть, що це не магазин продуктів, а магазин рослин. <laughs> Ну, в принципі, ми не казали іменно, який магазин, але ми все одно магазин продуктів, так?
Так, ми маємо магазин іменно продуктів. Я ж сказала.
Ну, так.
Я навіть відео сказала.
Тому це от собі. Все отак і отак от. Отак от. Ну, все це шикарно. Коротше, якось так, ще тут трохи треба докласти, але не будемо дуже довго затягувати. Давайте далі почнемо щось будувати. Давайте касу побудуємо. В принципі, можна отак от поставити.
Я поставила вже ось так от, ще треба всередині поставити. Я думаю, тут будуть, в принципі, фрукти всякі отаке от стояти, тому погнали. Вчора ставила якось не очень, але в мене ще лишилося. Але я не знаю, які ще фрукти мені поставити, тому будемо щось інше вже ставити. Так, мусор я все ж таки заберу звідси. Окей, це, в принципі, хімія. Я думаю, що це буде хімія, а окремий зробити штуку, коротше, коротше, окремо зробити, там, де буде солодке стояти. Ну, це не точно. Ну, думаю, що так. От. І все, в принципі, нормально. Ось так. Ідеально, тепер далі. І ось так от. Тут ми якраз печенька і поставимо.
Які в неї тут.
Угу. Просто відгадайте, знаєте, чому я знову Murder Mystery два? Бо я закінчую це відео, бо тому що мене вибило, мою сестру вибило, вона її вообще кусок не зможу показати, бо вона не дозняла, не зняла результат, не встигла добудувати. Я вже майже добудувала, магазин сподобався дуже. І тут мене вибиває. Ну, круто, тому оцінюйте в коментарях просто мій будинок, як вам, ну і всім пока-пока.